Hello, my little friends. Привіт, мої маленькі друзі. How are you? I'm fine. Сьогодні до Мікі завітала дуже весела компанія друзів. Можливо, ви їх знаєте, а може й ні. Тож вперед до веселих пригод з Мікі та його друзями. Let's go!
Hello, children. How are you? I'm fine. Nice to meet you. Сподіваюсь, ви все зрозуміли, що я сказав англійською. Запрошую вас сьогодні до осінньої галявини. Погляньте, кого я там зустрів. Познайомимось. Hello, friends! Hello, friends! Привіт, друзі! I'm a Snow White. Я Білосніжка. Nice to meet you, Snow White. Радий познайомитись з тобою, Білосніжка.
We are dwarfs. Ми гноми.
Nice to meet you, dwarfs. Nice to meet you, dwarfs. Nice to meet you, Mickey. Nice to meet you, Mickey. Гноми та Білосніжка приготували для вас багато цікавих ігор та завдань. Ну що ж, починаймо. Це гном-розумник. Він дуже любить загадувати загадки та різні головоломки. Вгадайте, яка тварина зображена на малюнку? What animal? What animal? Будьте уважні. Look, погляньте. Look. Who is this? Хто це? Who is this? Так. It's a frog. It's a frog. Repeat. Frog. Frog. Who is this? Look, who is this? Погляньте, хто це? Так, лисичка, fox. Fox.
Who is this? Вгадали, хто це? Назвіть англійською. Bird. Bird. It's a bird. Repeat. Bird. Bird. Чудово! Який ти молодець! Це гном Веселун. Йому не сидиться на місці. Пропоную вам відпочити разом з ним. Затанцюймо веселий таночок з його друзями-гномами.
On pioche pic-pac, pic-pac, pic-pac du matin jusqu'au soir. On pioche pic-pac, pic-pac, pic-pac tout ce que l'on peut voir. On pioche les diamants par monceau et les sacs de rubis par quinteau. Pour nous sans valeur sont ces trésors. On pioche pic-pac, pic-pac.
Тихоня найбільше любить малювати. Він малює ліс, небо, різних тварин. Погляньте, які фарби є в Тихоні. Назвемо кольори англійською. Yellow, yellow, red, red, blue, blue, repeat blue, green, green. Повторимо ще раз. Yellow, red, blue, green. Чудово! До Тихоні дуже часто приходять різні тварини, animals, та просять намалювати їх. Так трапилось і сьогодні. Погляньте, хто з'явився першим. Так, пташка. It's a bird. Скажіть англійською It's a bird. Який колір потрібен Тихоні, щоб намалювати? Так, коричневий. Чи є в нього така фарба? Ні. Давайте запропонуємо йому коричневу фарбу і вивчимо назву кольору. Brown. Коричневий. Brown. Repeat. Brown. Who is this? Yes, it's a cat. Хто це? Так, це киця. Якого вона кольору? Так, чорна. Яка потрібна фарба? Чорна. Black. Black. Repeat. Black. Black.
It's a dog. Це собака. It's a dog. Яка потрібна фарба, щоб намалювати? Так, біла. White. White. Повторіть. Repeat. White. White. Повторимо вивчені кольори ще раз. Repeat after me. Повторюйте за мною. Brown – коричневий. Black – чорний. Black. White – білий. White. White. Білосніжка також приготувала завдання. Вона знає, що ви знайомі вже з багатьма англійськими словами. Listen, послухайте, and look, і погляньте. Оберіть правильну картинку. Ви готові, малята? Listen and look. Yellow fish. Yellow fish. Оберіть правильну картинку. Yes, right. Yellow fish. Жовта рибка. Увага! Black dog. Оберіть картинку. Black dog. Yes, чорний песик. Black dog. А тепер згадаймо цифри. Numbers. Three frogs. Яка це картинка? Three frogs. Так, троє жабенят. Great. Чудово! Який же ти молодець! Goodbye, Snow White. До побачення, Білосніжко. Goodbye, Snow White. Goodbye, dwarfs. До побачення, гноми. Goodbye, dwarfs. Bye-bye, Мікі. Бувай, Мікі. Bye-bye, children. Бувайте, дітки. Bye-bye.
Які тільки чудернацькі в Білосніжки друзі, гноми. Чи сподобались вам їхні ігри та завдання? Сподіваюсь, що так. До нової цікавої зустрічі. Bye-bye!